У Курському мікрорайоні дитячий садок «Золотий ключик» закритий третій тиждень поспіль. Його підвал залило тонами фекалій. Коли подолають наслідки надзвичайної ситуації та як почуваються майже чотири сотні дітей, які вимушені ходити до чужих садочків, дивіться в сюжеті.
Із наслідками потопу у двадцять третьому дитсадку не можуть впоратися досі. У підвалі, де три тижні тому було з півметра фекалій, зараз майже сухо.
Границя між сухим та вологим. Оце все стояло, і отут ще ось живе воно.
Навіть після роботи дезінфікаторів до безпечного стану ще далеко.
Треба сантиметрів десять-п'ятнадцять ґрунту зняти і вивести взагалі.
Хто обіцяв допомогти з цим практично?
Представники комунальної служби отримали таке завдання. От ми чекаємо на якраз візит.
Загрозу для дитсадку становить ще й несправна система опалення.
Ось кран, з нього вже підтікає вода.
Бояться, що у будь-який момент кран може зірвати і підвал знову затопить. Поки ж у цьому дитсадку намагаються впоратися із наслідками фекальної катастрофи, майже чотири сотні дітей разом зі своїми вихователями ходять до сусідніх садочків, зокрема у двадцять другий.
То ми їх уже розмістили згідно вікових особливостей. Старша в старшу, середню в середню і дошкільні групи раннього віку теж у раннього. Тобто на сьогоднішній день тридцять шість чоловік, але на завтра планується ще.
Загалом сусідній садочок готовий прийняти до сотні дітей, куди підуть ще майже триста, питання досі відкрите. Нагадаємо, двадцять п'ятого січня внаслідок аварії каналізаційної мережі у підвал дитсадку «Золотий ключик» протягом доби стікали фекалії з усього Курського мікрорайону. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.